Владе, перш за все хочеться тебе привітати за дебютним викликом до національної збірної України. Чи стало несподіванкою для тебе цей виклик?
Дякую. Ну так, можна сказати, що трохи несподіванка для мене. Я дуже радий. Це <clears throat> велика подія для мене, для моєї сім'ї. Це велика гордість. Я майже все життя, свідоме життя мріяв про цей виклик, тому я зараз дуже щасливий та сповнений натхнення і надіюсь, я зможу виправдати довіру Сергія Станіславовича.
Як дізнався, тобі тренерський штаб подзвонив чи через клуб?
Вроді, якщо я не помиляюся, більш з старшими хлопцями спілкувався, там Сидорчук, Ярмоленко, і вони мені, можна сказати так, одні з перших сказали, що це можливо, а потім.
Повірив?
<laughs> Ні, спочатку я так скептично до чого ставився, думав, що так. Коли вже побачу офіційно, тоді буду радіти. І потім після цього прийшов визов в клуб, і вже я тоді зрозумів, що дійсно мене визвали.
Це був перший матч після зміни головного тренера. Зараз виконуючий обов'язки Олександр Володимирович Шовковський. Що змінилося от у тренувальному процесі команди, у ментальному?
Він зараз старається нам донести свою філософію. У нас, можна сказати, кожен день теоретичні заняття. Ми <clears throat> стараємось зрозуміти те, що він хоче від нас. Думаю, навіть сьогодні можна було побачити, що змінилось у нас. Тобто, особливо в моїй ролі крайнього захисника та Тимчика. Там ми грали більше в центрі, більше в обороні, можна сказати так, тому що зараз нам потрібні перемоги, а не красива гра, можна так сказати.
Наскільки важливою є саме ця перемога у Кривому Розі проти одного з лідерів чемпіонату, якщо говорити про те, що у нас буде досить невдалий період, все ж таки без перемог?
Так, ми 4 гри не перемагаємо, тому зараз, я не знаю, вже відступати немає куди. І це був, можна сказати, останній шанс наш проявити себе, показати, заробити якісь позитивні емоції та знову піднятися наверх.
Дуба, бажаємо тобі дебюту за збірну і перемоги. Дякую.
Дякую.